Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Путіну ЗАЕС мало, до кордону підтягують ядерний потяг. Також зі станції виводять всіх працівників, які мають російський паспорт, залишають тільки українських спеціалістів. Президент Росії Володимир Путін направив із центральних областей до кордонів України ешелон спеціалізованої військової техніки. За інформацією військових експертів, техніка належить дванадцятому головному управлінню Міністерства оборони Росії, яке відповідає за контроль та експлуатацію ядерного арсеналу Р Ф. Як повідомляє британське видання The Times, Росія може влаштувати показовий підрив ядерної зброї на кордонах України чи Чорному морі. Інформація про рух залізничного складу з'явилася сьомого липня на проросійському телеграм-каналі «Рибар». Аналізуючи опубліковане відео, військовий експерт Конрад Музика зазначив, що військове обладнання, що перевозиться, відноситься дванадцятому відділу Міноборони Р Ф, яке відповідає за ядерні боєприпаси, їх зберігання, обслуговування, транспортування та видачу підрозділам. На його думку, це демонстративний крок Путіна, який показує Заходу його рішучість у контексті недавніх заяв про захист території Р Ф будь-яким доступним способом. Це може бути сигналом Заходу про те, що Москва йде на загострення, вважає Музика. Проте експерт водночас зазначає, що переміщення важкої військової техніки, яка належить ядерним підрозділам, не обов'язково означає, що Росія готується до розміщення ядерної зброї в Україні. Він додав, що Міноборони Р Ф зазвичай восени проводить масштабні навчання військ стратегічного призначення. У цьому випадку вважається, що ешелон прямує до місця проведення навчання з ядерного стримування «Гром», яке востаннє проводилося у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Оглядачі пишуть, що ці маневри можуть свідчити про все запекліше бажання Путіна піти на ескалацію війни після низки подій в Р Ф. В той же час стало відомо, що не існує такого поняття, як ядерний військовий ешелон, про який заявили західні ЗМІ. Можливо, йдеться про залізничний балістичний ракетний комплекс. Проте вести його до України немає сенсу через чималу дальність польоту ракети. Це пояснив військовий експерт Олег Жданов. Щодо потяга, ядерний військовий ешелон, такого поняття не існує. Є З Б Р К – залізничний балістичний ракетний комплекс. Дивізія, на озброєнні якої стоїть цей комплекс, вона єдина в Р Ф і розташована в місті Нижній Тагіл. У районі цього міста розташоване спецдепо цього комплексу. Цей комплекс – це балістична ракета міжконтинентальна. У неї мінімальна дальність шість тисяч кілометрів. Вести її до території України немає сенсу. шість тисяч – це дальність, з якої починається ураження цією ракетою. Ближче вона не летить, ось така її особливість, пояснив експерт. Він додав, що такі ешелони в радянські часи курсували територією С Р С Р. До речі, відповідні спецдепо тоді були розташовані лише в Росії та в Україні, їх всього було два. Озброєна таким комплексом була Хмельницька ракетна дивізія. Жданов припустив, що журналісти могли мати на увазі командний пункт на базі залізниці для керування ядерними силами Р Ф. Ядерний військовий ешелон, можливо, мається на увазі потяг. Це командний пункт на базі залізниці для керування ядерними силами Радянського Союзу. Теж такий потяг був, він є в Р Ф. У нас нічого цього немає. Тому може пересуватися командний пункт, сказав військовий експерт. Я думаю, що якби переміщувався ядерний заряд, то реакція Заходу була б зовсім іншою. Всі місця зберігання верифіковані, в Росії їх близько дванадцяти, І вони всі розташовані за Уралом, наголосив Жданов. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.